Привіт, Марія. Куди поспішаєш?
Привіт, Олю! Поспішаю до крамнички Емаус-Оселя. Може, знов щось цікаве для себе знайду.
Хм, а що це за крамничка?
Це благодійна крамничка, в якій можна купити різні вживані речі – меблі, одяг, предмети побуту, книги, іграшки, посуд. Іншими словами, можна застрягнути там на весь день. Для дітей є відведене місце для ігор, а ти за цей час можеш попити запашного чаю або кави.
Цікаво.
Придбавши речі у цій крамничці, ти зможеш допомогти стати на ноги колишнім бездомним людям, які живуть і працюють в спільноті. Допомогти їм організувати гарячі обіди для бідних та потребуючих біля порохової вежі, а також різдвяні вечері та великодні сніданки. І ще багато-багато добрих справ зробити. Тут за невелику пожертву можна придбати речі в доброму стані і зробити корисну справу.
О, це чудова ідея.
Так, Олю, багато людей не можуть дозволити собі придбати нові речі, тому це чудовий вихід у наш час. Дехто просто віддає вживані меблі та предмети побуту, які в майстерні доводяться до ладу, а потім продаються у крамничці.
Марія, а як ти думаєш, я змогла б туди віддати свій комод? Та й одягу з дітей багато полишалося.
Так, звичайно. До речі, ти можеш зателефонувати і домовитись, що приїхала машина спільноти і забрала габаритні речі у зручний для тебе час.
Клас! Це дуже зручно. Добре, що мені не доведеться думати, як завести речі.
А одяг, взуття та книги можна занести до контейнерів, що розміщені майже в кожному районі міста.
Марія, підкажи мені, будь ласка, адресу крамнички та телефон спільноти.
Залюбки, Олю, записуй. Крамничка Емаус-Оселя, місто Винники, вулиця Івана Франка, п'ятдесят три Б. Їхати маршрутним таксі номер тридцять шість та місто Львів, вулиця Угорська, два. Телефон двісті дев'яносто шість тридцять три нуль три. Дзвонити з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Марія, дуже дякую за інформацію. Обов'язково скористаюся. До зустрічі!